Православна церква долучилася до підтримки морального духу бійців АТО. У Свято-Троїцькому соборі 10 воїнам вручили медалі за мужність та любов до вітчизни. Владика Іоасаф подякував бійцям АТО за їхню мужність та стійкість. На його переконання, кожен вчинок людини має бути відзначений, а повз таке самозречення не може пройти навіть церква.
Ви йшли у бій, ви захищали нашу землю, ви захищали нашу вітчизну, ви захищали наші рідні доми і сім'ї наші. І тому я хочу вам глибоко подякувати. Нехай Господь Бог оберігає вас.
Ігор вже понад рік на фронті. Пішов добровольцем у батальйон патрульної служби особливого призначення «Івано-Франківськ». Основна локація – Маріуполь, хоча бувають і виїзні завдання по Донецькій області. Зараз чоловік на лікарняному, стан здоров'я погіршився. Попри те, що знаходиться поруч із коханою дружиною і маленькою донечкою, все одно збирається повернутися назад.
Думаю, що 15 червня вже знову поїду на ротацію. Бо вдома вже не можу бути. Не можеш вдома в такий час сидіти. Мусиш. Твій обов'язок їхати туди і захищати нашу батьківщину. І наші сім'ї.
Його дружина Оксана категорично проти повернення чоловіка на фронт. Вона наполягає на повному медичному обстеженні та повноцінному лікуванні. Та й страшно знову відпускати, зізнається вона. Пережити очікування і не впасти у відчай допомагають гарний настрій Ігора та донечка, яка також проти батькової роботи.
Не
Знає, що тато стріляє, воює, так, це вона вже знає.
менше по телефоні розмовляємо, як є можливість.
Все питається, з чим він проїжджає, питається, а що це таке? <laughs>
О, я приїжджаю, і вона кидається мені на шию, обнімає дуже міцно і каже: все, тато, не пущу тебе більше нікуди, на роботу не пущу.
Не пускає більше, не пустить.
Я лише починаю здівати форму, там, чи на службу, чи на заняття десь. Тато, не йди на роботу, не йде, і біжить, обнімає і не пускає її.
Каже, що
Нагорода для Ігора – приємна несподіванка, піднімає настрій та надихає на нові мужні вчинки.